Чому кожна людина повинна жити саме в центрі свого життя, а не обабіч свого життя? Вітаю, я сертифікований коуч Людмила Євсєєнко, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, як я у центрі свого життя. І ми будемо використовувати принцип кіл близькості, яку вперше запропонувала Мерилін Мюррей. І я поясню сьогодні, в чому суть цих кіл близькості. Отже, в першому колі в центрі маєте бути ви. Ви як центр Всесвіту, як центр свого життя, як точка рівноваги. Ви зі своїми потребами, зі своїми бажаннями, цільна людина. На другому колі, який відходить від вас, може бути ваш партнер, це може бути колега по бізнесу, це може бути ваш чоловік або дружина. Тобто це людина, ваш ідейний натхненник, з яким ви проводите досить багато часу і від якого ви маєте підтримку. Якщо у вас є діти до 18 років і ви відповідальні за них, вони теж перебувають у другому колі. Якщо у вас є старші діти і батьки, це вже третє коло. І ви вже зрозуміли логіку. На четвертому колі знаходяться ваші далекі родичі і колеги, і далі, і далі, і далі ми закінчуємо тим, що ми все віддаляємося від тих людей, які знаходяться від нас за шостим, за сьомим колом. Тобто, у чому суть? Ми маємо концентруватися на собі і на своїх близьких колах. Але ми не маємо жити у колі номер 2 для партнера або для людей. І ми не маємо жити у колі номер 3 для батьків. Ми маємо їх підтримувати, але жити ми маємо у своєму колі. Лише тоді у нас буде точка опори, і лише тоді у нас буде потенціал для того, щоб реалізовувати те, що ми хочемо, для того, щоб вирішувати, як жити так, як ми хочемо, щоб ніхто не впливав на наше життя, на наші потреби і не вказував. Більше про це я буду говорити на своєму авторському марафоні «Фокус на собі», який відбудеться з 5 по 9 червня. Ви можете приєднатися в мій телеграм для того, щоб мати повністю всю інформацію про цей марафон. Чекаю, до зустрічі і живіть у центрі свого життя!